Проект «Інсайт» на радіо «Місто над Бугом». В студії з вами працює Віктор Мозалевський. Сьогодні ми разом з Іриною Піддубняк, співорганізаторкою мистецького фесту «Файна здибанка», поговоримо безпосередньо про цю файну здибанку, яка вже в шосте буде проходити у Вінниці. Так, тобто вже такий, це вже наш теж вінницький бренд, так, «Файна здибанка», де куди з'їжджаються представники інших різних регіонів України.
Так, так.
І... Але давайте про це, про це по порядку.
Мгм.
Що буде найближчими днями у Вінниці на Файній здибанці?
дванадцяте-тринадцяте жовтня, файна здибанка на стадіоні «Локомотив», в парковій зоні стадіону «Локомотив». Буде, як завжди, наш комплекс послуг <laughs> різних інтерактивів для гостей міста і для вінничан. Буде ярмарок, як завжди, це наша основа. З кожним разом все більше людей доєднуються до ярмарку, все більше учасників з Вінниці і з різних міст України. Ось.
З Вінниці, з регіону, можливо, з Вінницької теж є, так?
З Вінниці, з області, та, звісно.
Угу.
Ось, буде багато різних майстерок, майстер-класів для дітей, для дорослих, на будь-який смак, художні, всякі різні, там, з розпису різних штук, осінні, тематичні, як безкоштовні або за донат, так і за певну оплату. Ось, буде можливість доєднатися до збору, будуть різні активності за донат, наприклад, можна буде, ми запросили фотографиню, одну дуже вінницьку чудову, можна буде зробити собі фотопортрет за будь-яку комфортну для вас суму.
Угу. Тобто, якщо приїжджають люди з інших регіонів, тобто, значить, про файну здибанку знають.
Так.
І вона вже, ну, про неї, як кажуть, молва йде, так, по, по, по Україні.
Так, так. Мені навіть майстри знайомі, з ким я дружу, вони розказують, що ось я там у Львові була на маркеті, ходила, розказала про файну здибанку там, там розказала, і потім люди пишуть, ось мені там порадили файну здибанку, хочу вас взяти участь.
А що привозять на ярмарку?
Різне, е, одяг, сумки, декор, аксесуари різні, прикрас дуже багато, дитячі товари, іграшки, е, окремий розділ їжа крафтова, соуси, хліб буде бездріжджовий цього разу, сири від локальних сироварень, смаколики, зефір крафтовий, тобто дуже багато всього різного.
Угу.
Я думаю, що кожен знайде собі на свій смак щось цікаве до душі.
Кожен буде знати, де затриматись біля якого, біля якої ятки, <laughs> якусь зону.
Да, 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 знайде собі якусь певну зону.
Пані Ірино, от давайте згадаємо історію, так? От минулого року ви починали цю...
Так.
І хто взагалі починав? Хто ця команда, яка починала файну здибанку?
Це двоє дівчат, я і моя колега Марія Юськова. Ми разом зібралися і вирішили, що Вінниці не вистачає такої події.
Ну, на ефір ходите чомусь тільки ви. <laughs>
У нас дуже класне розподілення задач, чітке, в неї є своя зона відповідальності, в мене своя. Ось я працюю більше з майстрами, веду комунікацію, збираю заявки, збираю оплати. Я відкрила ФОП під файну здибанку, щоб ми платимо податки, щоб це все було офіційно. От Марія більше займається забезпеченням, таким обладнанням намети, столи, всякі різні, таке технічне <laughs> більше, так.
Хазяйка, хазяйка. Ага.
Ось.
Е, історію давайте от е, з першої файної здибанки, як, як вона пройшла і як вона от розвивалася, вже до шостої дійшла, з яким, так мовити, вже бекграундом.
Угу. Так. Е, Вперше в нас брали участь, здається, близько тридцяти п'яти майстрів, теж з різних міст приїжджали, та це було класно, та, але порівнянні, <laughs> порівнянні зараз то було, ну, типу, такий масштаб, видно, більший.
Ну, це теж було нормально, так, для першого разу.
Ось, ми кожен раз відкриваємо збір, це важлива для нас частина цієї роботи. Ось, першого разу ми закрили, здається, на тридцять дві тисячі збір.
Угу.
А потім осіння було вже трошки більше майстрів, було десь сімдесят майстрів, збір закрили десь на тридцять три тисячі. Потім взимку в нас було обмеження по простору, тому майстрів знову було менше, але збір ми закрили більше, там було десь сорок шість тисяч.
І ви були в приміщенні тоді.
Ми були в приміщенні, там, ну, холодно.
Угу. Угу.
Ось, е, і для порівняння серпнева здибанка було близько ста майстрів, і ми закрили збір на сто п'ятдесят тисяч.
Ну, це в п'ять разів більше, ніж перша файна здибанка, перша і друга.
Так. Так.
Угу. А, ви закриваєте збори, ви м, оголошуєте збори, так?
Угу.
Для когось конкретно, чи ви просто збираєте кошти, а вже потім дивитесь, кому?
Ні, ми зазвичай е, обираємо, до кого ми будемо долучатися кожного разу. Попереднього разу ми долучалися до збору на аптечки для фонду Frontline Care. До того ми збирали на РЕБ, в нас знайома збирала для е, знайомого її підрозділу. Ось, цього, збира... цього разу будемо збирати для громадської організації «Баги на З С У».
Угу.
Ми збираємо для них кошти, а потім вже вони або будуть на запчастини їх, ну, на виробництво витратять, або на конкретний автомобіль, який піде конкретному підрозділу. Я думаю, це вже вирішиться після того, як ми закриємо цей збір.
Ну, вони вже будуть розподіляти ці гроші.
Так.
А, Ірина Піддубняк, співорганізаторка мистецького фесту «Файна здибанка» у нас сьогодні в ефірі в проєкті «Інсайт». Пані Ірино, я знаю, що у вас є така штука, що крім того, що можуть донатити гості мистецького фесту, ще безпосередньо ті майстри, які приїжджають зі своїм товаром, в них має чітка є, ем, чіткий податок, скажімо так, внутрішній, так, щодо донатів.
Угу. Так. Це така умова, яку ми ставимо, що п'ятнадцять відсотків від прибутку майстри перераховують на наш збір. Ми це не перевіряємо. Я вважаю, що потрібно таку, такий, таку, такий момент залишати на відповідальність е, цих людей, які донатять. Ось, але зазвичай мені дуже подобається ця історія, коли вони приходять на подію, е, приходить багато відвідувачів, люди гарно продають. От, і вони тоді донатять з задоволенням, тобто їм прям хочеться поділитися цією частинкою. Тому що часто в нас збори закриваються як? Щось прилітає десь, в людей трагедія, всім сумно, і всі тоді через злість, через гнів донатять.
Угу.
Ось, а мені дуже радісно, що ми робимо це трошечки з іншого боку, через єднання, через радість, через те, що люди отримали задоволення від події, гарно провели час, і тому вони доєднуються до збору.
Е, діти, що побачать, що знайдуть для себе на мистецькому фесті?
Майстер-класи художні різні, цікаві. До нас долучається і художня студія, і центр розвитку, І навіть одна приватна школа долучається, де дітки готували, я спілкувалася з керівницею, і там дітки протягом останнього місяця підготовки, вони готували різні вироби своїми руками, там мотанки, якісь там сувенірчики. Дітки перший, другий, третій клас, і вони будуть теж продавати ці вироби за донат. Тобто можна буде познайомитися з діяльністю школи, можна буде долучитися до збору. Також е, школа STEM, STEM Inventor, е, Лего вони займаються, вони привезуть свою зону, можна буде поскладати Лего, познайомитися з робототехнікою. Ось, ось так.
Тобто і дорослим, і дітям буде, в принципі, цікаво, можна йти е, разом із родиною.
Так, так, а вже ж.
Добре, тоді наступне питання буде про те, е, ви як ви ж ходите під час проведення фесту, так, ви ж дивитеся, чи все було в порядку, так, як, що, чи все, чи все нормально проходить.
Угу. Та, вже ж.
За вашими особистими такими е, баченнями, так, що найбільше цікавить вінничан, гостей, гостей фестивалю, де вони найбільше розташовані?
Угу. Угу.
Чи все-таки вони якось розподіляються рівномірно по всіх яхтах?
Розподіляється досить рівномірно, але ще окремо в нас є зона книжкова від замаскованих. Це така організація, які плетуть маскувальні сітки.
Це Москва. Угу.
Ось, і вони такий комплекс, вони беруть, ставлять намет, і вони проводять такий інтерактив. Проводять книжкову барахолку, тобто протягом кількох тижнів до події вони збирають книжки вживані в різних точках міста Вінниці, в різних кав'ярнях, долучається багато закладів. Ось, збирають книжки, і потім на е, файній здибанці можна буде ці книжки придбати за донат. От, за донат окремо на їхній збір. Тобто в нас є наш збір основний і є ще збір замаскованих е, на маскувальні сітки, там збирається десь така сама сума, як ми збираємо. Ось, е, тому можна буде придбати книжки, і люди книжки дуже люблять, <laughs> вони там часто тусуються. Можна буде ще принести російську літературу, здати на макулатуру, і потім з кошти вилучені теж підуть на збір.
Угу.
І також можна долучитися до плетіння маскувальних сіток.
Е, хто вам допомагає? Ну ви ж двоє не можете впоратись.
Там дуже багато людей. Багато людей, які залучені, які надають нам намети, які дають парти, які возять це все. Ось, друзі, десь там треба щось повезти, привезти, поставити. А, люди, які дозволяють повішати постер в себе в закладах, бо це теж важливо, це теж для нас реклама, і ну, не всі в тому зацікавлені, але ті заклади, які допомагають, ми за це дуже вдячні.
Угу. Угу.
Ось, люди, які сидять з дітьми, поки відвідувачі, поки майстри на ярмарку торгують, у нас ж дуже багато батьків. От, але, ну, типу, треба ж десь дітей лишати. Тобто, ну, ну та, ми можемо <laughs> організувати, якщо треба.
А, тобто ще й така є послуга, так? Де так? Ага.
Ось, тому, та, нібито нас двоє, але дуже багато людей долучаються і, та, та.
Долучається, команда велика собі створюється.
Дівчата, які мені допомагають соцмережами, пишуть тексти, роблять сторіси, бо теж, типу, ніби я веду контент, веду соцмережі, роблю контент, але все одно всі задачі я робити не можу, тому треба делегувати.
От дивіться, зрозуміло, що ну, відвідувачі бачать безпосередньо вже, як проходить фест, так?
Угу.
А мені от цікава сама підготовка. За скільки ви готуєтесь?
Угу.
От перша от виникла ідея, давайте проведемо дванадцятого-тринадцятого жовтня е, мистецький фест «Файна здибанка».
Угу.
Так? От виникла ідея, з Марією ви переговорили. Добре, поїхали.
Угу.
І от що ви далі робите?
Ну, ідеальний варіант – це от ми закінчуємо одну здибанку, проходить тиждень, поки ми видихаємо, закриваємо бюджети, трошечки відпочиваємо, і десь через тиждень після закінчення, <laughs> та, ми вже...
Через тиждень після... Це вам за тиждень вистачає для відпочинку?
Е, ну, ні, тиждень не вистачає для відпочинку, але часу, який між подіями, його замало, щоб організувати цю подію. Тому ідеальний варіант – це коли проходить тиждень, ми вже починаємо працювати над наступною. Ось, е, так, іноді коли як, десь, десь там в когось відпустка, ну, бо було літо, десь треба було відпочити, тому е, трошечки десь менше часу, десь трошки більше. Загалом десь півтора місяця, мені здається, йде на підготовку.
На всю підготовку.
Так. Ми намагаємося е, виставляти форму реєстрації для майстрів і відповідати на, ну, типу, обробляти заявки заздалегідь. Тобто це десь цього разу ми закрили реєстрацію дев'ятнадцятого вересня, ось, е, щоб у людей була можливість е, підготуватися, бо, ну, не всі можуть там за тиждень зібрати, спакуватися і поїхати в Вінницю на ярмарок.
Угу, угу.
Ось, комусь треба там купити квитки, підготувати товар, хтось керамікою займається, це ще додатковий час на випал.
Ну, треба наробити навіть товару, хто за крафтом займається.
Ось, е, та, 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 його виготовити, запакувати, зібрати, підготувати, придумати.
Угу.
Це багато часу, і ми намагаємося давати цей час людям, тому ми починаємо підготовку заздалегідь, відкриваємо реєстрацію заздалегідь, ось, і намагаємося, щоб це було вчасно.
Але щороку, от крім розширення кількості, так, учасників фесту, ем, я маю на увазі ті, хто приїжджає туди і чимось на ярмарок, так, а ви ще ж хочете якусь родзинку от саме оцього фесту зробити.
Угу. Там, на ярмарок. Угу.
Кожного фесту.
Угу.
Шукаєте родзинку.
Е, шукаємо кого ще запросити цікавого, кого в нас не було попередні рази.
Кого не було. Угу.
Та, е,
А для цього ви їздите по інших таких ярмарках, по інших регіонах?
та, вже ж. Дуже цікаво їздити, дивитися вже з точки зору, бо я раніше їздила як учасник, просто коли ще не організовувала такі події, а тепер вже дивлюся як організатор, та як приймаються оплати, як від...
А тепер вже як організатор.
спілкуються організатори з учасниками, які надаються меблі, чи надаються меблі взагалі, ось, тому що є події, де ти просто мусиш зі своїм бути, тобі там стіл не дають, ось, там маєш свій привезти, навіть якщо ти з іншого міста.
Угу.
От, тому дуже цікаво всі ці процеси спостерігати, порівнювати і щось, можливо, для себе брати цікаво.
Який вам сподобався ярмарок, от, найбільше, не наш, не вінницький?
Кураж в Києві класний, це для нас такий дуже високий рівень, на який ми хочемо рівнятися.
Угу. Яка там особливість, чому там високий рівень, масштаб?
Масштаб, так, масштаб, вони збирають набагато більше коштів, вони збирають для <clears throat> Я забула <laughs> організацію, перепрошую, але з, з тих масштабних, там, типу Притули. Ось, е, до них з'їжджаються прямо з усього міста, в них дуже жорсткий відбір. От, е, дуже важко, да, дуже важко потрапити.
Тобто не кожен, хто хоче, попаде. Угу.
Е, запрошують зіркових гостей, і їм, <clears throat> ну, вони вже працюють десять років, їм трошки легше, мені здається, домовлятися про такі речі, ніж нам.
Угу. Ну, я думаю, на десятому році, ну, я вже сподіваюся, що і не треба буде збирати на е, Збройні Сили України, для тому що вже вони будуть всім забезпечені, і у нас не буде війни, у нас буде перемога нашої України.
Так, сподіваємось.
Але все одно ж, думаю, будете просто проводити навіть мистецький фест, це взагалі цікаво, це е, потрібно в будь-якому випадку.
Так, а вже ж. Я думаю, що завжди знайдеться хтось, кому потрібно допомогти, притулки з тваринами. Ось, тому я думаю, що благодійна складова, вона буде залишатися і надалі.
Тому на десятий рік у вас теж буде так розкручено, будуть і зіркові гості. А, до речі, про зіркових гостей. Була така думка, така ідея. У нас теж в Вінниці є люди, яких знають всій Україні.
Угу. Когось запросити з вінницьких?
Так, так.
А я, я насправді не дуже в цій темі, тому <laughs> я чесно вам скажу, тому я не знаю, якщо у вас є списочок, кого можна запросити, напишіть мені.
<laughs> Ну, після ефіру обов'язково переговоримо, я вам просто підкажу.
Да. <laughs>
Мене вже двоє просто тако на...
Добре. Ми готові залучати людей, ми зробимо багато, ну, зробимо багато чого, щоб закрити якомога більше, більший збір.
Це буде остання файна здибанка цього року? Чи плануєте ще робити закриту?
Плануємо ще грудневу. Ми би хотіли робити в приміщенні, ще поки що не знаємо де, не знаємо коли, але ми будемо над цим працювати.
Угу. Угу. Тобто в планах, в планах є.
Так, та вже ж.
Ну там вже не буде стільки такої кількості людей, як, наприклад...
Подивимося, можливо, ми знайдемо якесь приміщення, де можна буде розмістити, якщо не сто, то хоча б там сімдесят майстрів. Ось, і люди запитують, бо завжди другий день, вечір здибанки до мене підходять, підходять і кажуть, що Іра, коли наступна?
Ага.
<laughs> От, і ти вже такий втомлений, ти вже думаєш, все, не хочеться нічого такого робити, хочеться не думати про організацію.
Не забудь про мене.
Люди підходять, запитують, коли наступний, і так підходить до тебе двадцять людей, і ти розумієш, що типу, ну, в тебе <laughs> нема куди подітися, ти маєш робити наступну подію, бо людям це потрібно.
Ну ви вже знаєте їх по іменах, наприклад. Так?
А вже ж, а вже ж, там частина своїх, хтось друзі, хтось став друзями. Ось, е, дуже цікаво дивитися, як люди між собою знайомляться, створюють якісь колаборації, створюють якийсь новий продукт спільний, чи рекламу взаємну, чи якісь, ну, дуже цікаві штуки втілюються.
А з яких регіонів приїздять до нас на файну здибанку?
Київ, Київська область, Львів, е, з Луцька дівчинка буде цього разу, е, Вінницька область, тобто багато різноманітних.
Угу. Ну, е, і ще одне питання про, ви кажете, на другий день ввечері. Тобто, скільки триває файна здибанка, з якої по яку годину?
Угу. Два дні, субота, неділя. Цього разу трошечки змістили години через світловий день, тому що темніє раніше. Тому цього разу ми працюємо з одинадцятої до дев'ятнадцятої години вечора.
До дев'ятнадцятої години uh-huh. вечора. Я дуже вам дякую. Ми так намагалися встигнути, намагалися вже так все абсолютно розповісти. Я думаю, що буде цікаво, тому що ми всіх секретів все одно не видавали. Про зіркових гостей я зараз прямо розкажу вам <laughs> після завершення ефіру.
Так, а вже ж.
І нагадую, що у нас сьогодні була в студії співорганізаторка мистецького фесту «Файна здибанка» Ірина Піддубняк. Сподіваюсь, наступного разу ви ще з Марією до нас прийдете, ми ще з Марією познайомимось, тому що ми її ще, ще, ще за два рази, за два ефіри ми ще її не бачили.
<laughs> Я передам.
Отже, проект «Інсайт» на сьогодні завершується. Дякую вам ще раз, те, що прийшли, розповіли.
Дякую за запрошення.
Так, дванадцяте-тринадцяте жовтня. Файна здибанка з одинадцятої по дев'ятнадцяту годину біля стадіону «Локомотив».
Так. Так.
Отже, дякую і зустрінемося вже завтра. На все добре.
По буднях на сто один і вісім еф ем. Проєкт, що розширює горизонти. Інсайт.